щоб він залишився маленьким уютним затишним з таким зеленим як він є зараз тому будь ласка будуйте все це щастя десь подалі від нас за цирком в знищеному сквері сквері сквірі на Маяковського, на радуги тут вокруг полно локацій захаращених, з яких бомжатню зробили. Оставте в покої сквер маяковського а скажіть будь ласка это якщо позиція, ви проти... позиція сотень мешканців сотен правильно ви проти а хто ж тоді за Хто за, я думаю, що за це, це невідомі люди або мертві дю, душі, або просто, просто мені а... сказали, що збирають освітяни директорам. Сказали вказівку збирати підписи у батьків. А батьки навіть не знають за що вони підписують ну, от, батькам. Дали бумажки сказали поставити приливли, підписи да, але дуже гарно Подивіться на ці підписи і спитати, де ці люди живуть. Я не здивуюся, якщо це ці люди живуть на космосі, на Шевченківському. І що пусть себе на районах будують. Ми не проти, справді. Але мешканці навколишніх будинків, усіх навколишніх будинків, категорично проти будь-якої забудови та зміну формати скверу Маяковського. Він має залишитись таким затишним, який він є зараз. Все, все, що ми просимо, це просто будуйте все це десь подалі від не ламайте нас. Не Ломайте те, що є. Да, не ломайте те, що є. Да. Дякую, дякую. дякую.